Сергій Пінчук у 2014 році пішов служити у лави самопроголошеної ЛНР. Влаштувався кухарем, готував їсти бойовикам.
А я на кухне там и жил, и спал. И то, дом недалеко был, покормили бойцов, поубирали все. Я на велосипед прыг, я поехал. И продукты дома были, 15 минут я дома.
Заробляв тоді Сергій 15 тисяч рублів. За тодішнім курсом то було близько 6 тисяч гривень. Звільнився з підрозділу бандформування в 2016 році.
Там беспредел пошел, почему я ушел? Потому что начали и магазины грабить, потому что оружие выдавали и форму. По паспорту и без паспорта. А был выпуск как раз зоны там, и «Красный луч». Зэков повыпускали, они оружие получили, пошли грабить народ.
Рік працював на цегляному заводі. Потім від знайомих дізнався, що можна повернутися на підконтрольну територію та звільнитися від кримінальної відповідальності за службу так званій республіці.
Не воевал, не убивал, все. Решение суда снять уголовную ответственность полностью.
Ухвалу суду чоловік отримав 30 жовтня 2017 року. Нею 47-річного Сергія Пінчука звільнили від кримінальної відповідальності. Зараз він живе в Костянтинівській громаді. Разом з жінкою виховують сімох дітей.
На бекон обратно устраиваюсь. Только я работал на маркировке комплектовщиком. А сейчас хочу или на балочный цех, или на кондитерский, на пищевой.
За програмою «На тебе чекають вдома» кримінальної відповідальності уникли близько чотирьох сотень українців, які були учасниками незаконних бандформувань.
Якщо людина знаходиться на окупованій території Донбасу, вона може звернутися до нас через довірену особу або телефоном, або електронною поштою.
Сергій каже, на непідконтрольній території в нього залишилися друзі, які хочуть повернутися додому, але бояться.
Там идет, ну понимаете, своя агитация. Что те, которые по программе сюда приходят, их в тюрьму отправляют, а там их мочат. Но это ложь.
Ми проводимо ретельну перевірку. Якщо особа не брала участі у тяжких злочинах проти людяності, у захопленні адміністративних будівлях, катуваннях і тортурах, вбивствах військовослужбовців Збройних сил України або мирного населення, вони мають право скористатися умовами програми «На тебе чекають вдома».
Наразі працівники Служби безпеки перевіряють близько 3000 осіб, які звернулися до них та прагнуть повернутися до підконтрольної України. Анастасія Славкова, Надія Задорожня, Андрій Резніков, Євген Єжов. Новини на Суспільному.